Доброго дня! Придбав сьогодні в MOYO сумку для ноутбука. Підходить для ноутбуків екраном до 16 дюймів. Виробник фірма Trust. Дуже якісна сумка. Що ми тут маємо? Є кишеня для аксесуарів. Можна покласти мишку, зарядку. Основне відділення. Ремінь, щоб можна було зручно носити сумку на плечі. Ну і тут зручне таке кріплення якесь. В принципі, сумка якісна, дуже задоволений. Всім рекомендую сумки фірми Trust в магазині MOYO. Дякую.